Вітаю! Мене звати Олена Мельниченко і в рубриці «Вишка для олдів» ми з вами познайомимося з трьома методами знаходження визначника третього порядку. Визначника або детермінанта, в принципі, це одне і те саме, старайтесь зрозуміти. Ну що ж, ось у нас є приклад. У нас є ось такий визначник, ми його позначаємо дельта, так? І він третього порядку, у нас три рядочки, три стовпчики. Як же знайти нам цей визначник? Дивіться, у нас є такі правила, зараз я вам їх покажу. Перше правило, за яким ми будемо знайомитися, це правило трикутників. Дивіться, що ми робимо? Ми беремо головну діагональку, ось вона, ця головна діагональка, і перемножаємо наші елементи. Тобто у нас буде один помножити на один і помножити на чотири, потім ставимо плюсик. Дивіться, до цієї головної діагональки в нас є дві прямі, які паралельні до неї, да? Ось і ось. Я беру поки одну пряму і зачіпляю елемент, який напроти. Тобто у нас зараз буде два помножити на два і на мінус два. Тобто два на два і на мінус два. Тепер я беру другу діагональку нуль, три і зачіпляю елемент, який напроти. Також це в мене буде з плюсиком. нуль, три і мінус один. Дивіться, тепер ми будемо брати побічну діагональку і будемо робити те саме. Але коли ми беремо побічну діагональку, ми будемо ставити мінуси. Для того, щоб не наплутати, я зразу ставлю мінус і відкриваю дужки. Я червоним маркером буду помічати. Дивіться, ось наша побічна діагональка, бачите? Мінус один, один і мінус два. Мінус один помножить на один і на мінус два. Ось так я запишу. Да? Мінус один, один і мінус два. Мінус один, один і мінус два є. До цієї побічної діагональки в нас також є дві паралельні прямі. Тобто це ось і ось. Я беру одну, немає різниці, яку я візьму першу. Наприклад, нуль, два і зачіпляю елемент напроти, це четвірочка. Ставлю тут плюсик, так, нуль, два і зачіпляю четвірочку. Тепер я беру три, два і зачіпляю напроти. Значить, плюс три, два і зачіпляю напроти, це одиничка. Ось так. Е, тепер необхідно це все обрахувати. Тут у нас четвірка. Угу, я положу маркер, він мені не є потрібним. Тут у нас мінус вісім, тут у нас нуль, це зрозуміло, бо один з елементів є нуль, при множенні завжди буде нуль. Потім я ставлю мінус, відкриваю дужку. Тут у мене буде двійка, тут знову нуль, а тут у мене шість, так? Ось так. Тепер чотири відняти вісім – це мінус чотири. Якщо я тут додам, то це буде в нас вісім, попереду мінус. Мінус вісім і дорівнює мінус дванадцять. Ну, ось це дивне правило можна зобразити схемою. Давайте покажу, яким чином. Значить, ми робили шість різних операцій, тому ви можете зробити шість ось таких визначничків. Ми робили шість різних операцій, тому я це покажу на такому прикладі. Дивіться, перші ми робили зеленим, і це було так, так, Потім так і потім так. Далі ми брали з мінусом. Я це писала в дужках, але можна зробити ось таким чином. Мінус. І так само в нас іде три елементи. Вони будуть від'ємні. І зараз ми зробимо таку схему, щоб ви могли нею орієнтуватися. Я брала червоним, тобто ось паралельно ось трикутник і паралельно ось трикутник. Ну ось тому і називається правило трикутника. Але коли ви починаєте розв'язувати вправи, працювати з визначниками, ви починаєте плутатись, деякий елемент напроти, дещо паралельне, тому є лайтовий метод і абсолютно видимий і зрозумілий, це якщо ми допишемо два рядочки або два стовпчики. Показую, як ми допишемо два стовпчики. Я взяла той самий визначник і тепер перші два стовпчики я ось сюди дописую. один, нуль, мінус два, і далі два, один і три. І що я буду робити? Робити я буду практично те саме. Дивіться, я роблю раз, о, не хоче писати, бачите, передумав. Ось так, раз, два і три. Ці три діагональки я множу. Тобто один множу на один і множу на чотири. Далі ставлю плюс два множу на два і множу на мінус два. І залишилось на що ще? Мінус один я множу на нуль і множу на три. А тепер три елементи я буду віднімати, буду рухатися в другий бік. Раз, два, три. Я не буду писати в дужках, я просто буду кожне віднімати. Значить, два на нуль і на чотири, два на нуль і на чотири, мінус один на два і на три, один на два і на три, і мінус мінус один на один і на мінус два. Мінус один, один і мінус два. Ну, тепер залишилося порахувати. Тут у мене четвірочка, так? Тут у нас мінус вісім, знову у нас з'явився нуль, знову нуль, тут мінус шість, так, а тут у нас мінус два. А тут у нас мінус два. Ну, що ж ми бачимо? Ми бачимо мінус вісім мінус два – це мінус десять, мінус шістнадцять плюс чотири буде мінус дванадцять. Ну, я думаю, що так вам зручніше, правда зручніше? Але е, схожий метод до цього методу ви можете дописати два рядочки. Зараз я покажу, як це зробити, і ви спробуєте це зробити саменькі. Дивіться, якщо в нас є, візьмемо той самий визначник, один, два, мінус один, нуль, один, два, мінус два, три і чотири. І ви можете ось тут знизу дописати два перших рядочки. Ось і ось. Значить, один, два, мінус один і нуль, один і два. І зробити те саме. Дивіться, один, два, три. Це візьмете з плюсом і будете рухатися в інший бік. один, два, три.
І це візьмете з мінусом. До речі, результат у вас буде той самий, незважаючи, яким методом ви б шукали визначник.